Привіт! В цьому відео починаємо з вами курс MySQL основи. І перше питання, що таке MySQL? Відповідно, MySQL – це система управління реляційними базами даних, яка використовується для зберігання, організації та управління даними. Вона є однією з найпопулярніших, відповідно, систем управління реляційними базами даних у світі завдяки своїй простоті використання, надійності та ефективності. Основні характеристики, відповідно, MySQL. Перше – це реляційна модель. Отже, є реляційні, а є нереляційні, так звані NoSQL системи управління базами даних. До нереляційних, наприклад, відноситься MongoDB, а MySQL є прикладом саме реляційної. Так? Отже, реляційна модель. MySQL використовує реляційну модель даних, де дані організовані в таблиці, які можуть бути пов'язані між собою за допомогою ключів. Це дозволяє ефективно виконувати складні запити і операції з даними. Друге – це, відповідно, SQL, підтримка Structured Query Language. MySQL підтримує, відповідно, мову SQL, стандартну мову для управління базами даних. Відповідно, ця мова SQL дозволяє створювати, читати, оновлювати, видаляти дані, а також управляти структурою бази даних. Масштабованість та продуктивність. Відповідно, MySQL оптимізована для високої продуктивності і може обробляти великі обсяги даних. Вона підтримує різні механізми зберігання даних, які можуть бути оптимізовані для конкретних сценаріїв використання. Ще кілька характеристик, отже, надійність та відмовостійкість. MySQL пропонує різні функції для забезпечення надійності, такі як транзакції, резервне копіювання і відновлення. Також вона підтримує реплікацію, що дозволяє створювати резервні копії даних і забезпечувати високу доступність. Безпека. MySQL має розвинені функції безпеки, включаючи контроль доступу, шифрування даних і аудит. Користувачам можуть бути надані різні рівні доступу до бази даних. Відкритий код. MySQL є системою з відкритим вихідним кодом. Це означає, що її код доступний для перегляду, модифікації, розподілу тощо. Існує також комерційна версія MySQL з додатковими функціями та підтримкою. Основні компоненти MySQL. Три основних компоненти – це, відповідно, безпосередньо сам сервер, це основний компонент, який обробляє запити до бази даних, виконує операції з даними і управляє ресурсами системи.
Відповідно, другий компонент основний — це клієнт, інтерфейси та інструменти для взаємодії з сервером, відповідно MySQL, включаючи командний рядок MySQL CLI і графічні інтерфейси. Ну і можна окремо виділити MySQL Workbench. Це графічний інструмент для розробки, управління і адміністрування баз даних MySQL. Він надає можливості для моделювання баз даних, виконання SQL запитів, управління користувачами тощо. І, відповідно, ми будемо багато працювати саме з цим інструментом, забігаючи наперед. Отже, наступне питання — це застосування MySQL. Три основні напрямки. Отже, MySQL використовується в різних сферах. Це, по-перше, веб-розробка. MySQL є частиною так званого стеку LAMP, це, відповідно, Linux, Apache, MySQL. P, відповідно, означає, може бути варіанти, так, відповідно, це може бути або PHP, або Python, або Perl. Комерційні системи — це наступний напрямок. Відповідно, MySQL використовується для управління даними в додатках різних і платформах. Ну і аналіз даних, відповідно, MySQL використовується для зберігання і обробки великих обсягів даних. Загалом, MySQL є популярним вибором завдяки своїй надійності, простоті використання та підтримці великих обсягів даних, що робить, відповідно, MySQL ефективним інструментом для різних типів проєктів і організацій. Скажемо кілька слів про історію MySQL. Отже, MySQL була створена шведською компанією MySQL AB, заснованою шведами Девідом Аксмарком і Аланом Ларсеном, а також фіном Майклом Монті Віденіусом. Оригінальна розробка MySQL Віденіусом і Аксмарком почалася ще в 1994 році. Перша версія MySQL з'явилася 23 травня 1995 року. Відповідно, до 2008 року MySQL розвивалася під егідою компанії MySQL AB, і в 2008 році ця компанія була придбана іншою компанією Sun Microsystems. І кілька років до січня 2010-го розвивалася саме під егідою Sun Microsystems. Ну і в січні 2010 року Sun Microsystems була придбана відповідно відомою компанією, відомою таким гігантом, можна сказати, компанією Oracle. І, ну, відповідно, почався період розвитку MySQL під егідою саме компанії Oracle, який триває і донині. Ну і, відповідно, вже ближче до сьогодення, у 2019 році в рейтингу DB Engines MySQL посіла перше місце. От таким чином.
Поточний рейтинг, відповідно, DB Engines виглядає наступним чином. На першому місці, відповідно, Oracle, на другому місці, відповідно, MySQL, це теж, по суті, продукт Oracle. І на третьому місці Microsoft SQL Server, на четвертому PostgreSQL, ну і на п'ятому, відповідно, MongoDB. Якщо перші чотири, відповідно, в рейтингу це реляційні бази даних, то MongoDB це NoSQL, так звана нереляційна система управління базами даних. От таким чином. Звісно, це не єдиний рейтинг, цих рейтингів дуже багато, ви можете знайти різні, але топ-10, топ-5 будуть приблизно так виглядати. Відповідно, ви можете побачити інші варіації розташування цих систем управління базами даних. Ви можете, наприклад, побачити, де PostgreSQL знаходиться на другому чи на третьому місці, відповідно. От, тобто можуть бути зміщення позицій в різних рейтингах, але приблизно щось подібне ви можете побачити чи знайти. Це, відповідно, рейтинг від DB Engines станом на жовтень 2024 року. І ви бачите, що в порівнянні з 2023 роком суттєвих змін позицій саме в рейтингу DB Engines не відбулося. В принципі, на цьому все. Ми з вами почали курс основи MySQL. От, будемо його поступово продовжувати. Сподіваюся, це відео буде корисним. Дякую за увагу і до наступного відео.